Рух «ЗеЖінки» – жіноче крило політичної партії «Слуга народу», що об'єднує членкинь партії та її прихильниць. Важливими цілями руху «ЗеЖінки» є підтримка і розвиток жіночого лідерства та реалізація політики рівності на національному та регіональному рівнях. Лідерки й учасниці руху піднімають питання відповідального батьківства, протидії гендерно зумовленого насильства, економічної рівності, рівних прав та можливостей в освіті, а також працюють над створенням безбар'єрного публічного простору. Учасниці руху зустрілися на конференції, щоб обговорити результати роботи і визначити подальші свої дії.
Кожна депутатка, яка проводила роботу певний рік і була долучена до руху за жінок, прозвітують про свою роботу, розкажуть, що робили, кому допомагали, чи виконували свої зобов'язання, а також прихильниць будуть долучати до цієї роботи.
На рахунку учасниць руху «ЗеЖінки» десятки успішно реалізованих проєктів.
Це і проекти з протидії домашньому насильству, це, безумовно, дуже багато проєктів з гуманітарної допомоги, з волонтерства, ну, як і вся країна під час війни, жінки, звісно, цим займалися. Це проекти і з оздоровлення дітей, і проекти з допомогою, з обладнанням, ну, і з приведенням до тями якихось там укриттів і так далі.
Однією з головних цілей зустрічі учасників і прихильників руху було створення 5 комітетів, які будуть реалізовувати проєкти на базі обласного осередку руху. Комітет протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству очолила учасниця руху і депутатка Житомирської міської ради Лідія Черніченко, яка вже визначила основні напрямки роботи.
Вивільнення інформації як найбільшому колу, залучення міжнародних експертів до подальших дій, конкретна допомога людям, які піддалися насильству, але не тільки фізичному, а й психологічному насильству. Особливо є важливим емоційний стан. Ми завжди повинні 24/7 бути на засадах допомоги.
Комітет відповідального батьківства новостворений. Його очолила активна учасниця «ЗеЖінок» Валентина Донець. Разом з іншими учасниками команди вони визначили 3 основних цілі комітету, у напрямі яких працюватимуть найближчим часом.
Це перш за все робота із майбутніми батьками, опіка тими жінками, які мають дітей, матерями, і які втратили когось із члена родини, ну, якогось члена родини під час війни. Ну і сьогодні дуже цікаво, що створився центр матері у Фастові. Ми хочемо перейняти їхній досвід, ознайомитися з їхньою роботою, з перспективою створення такого центру на Житомирщині.
Для реалізації своїх проєктів лідерки руху «ЗеЖінки» продовжать співпрацю з департаментами освіти, соціальної політики та регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації.
З департаментом соціальної політики ми працюємо вже доволі давно.
І станом на сьогодні, ось буквально за півгодини до нашої координаційної ради відбулася перша нарада, робоча група, яка працює над розподілом державної субвенції щодо розширення мережі закладів, які будуть боротися з домашнім насильством.
Присутні на заході представники департаментів ознайомили лідерок і учасниць руху з державними субвенціями, які можна використати на розвиток інфраструктури громади та поліпшення умов життя їх мешканців. Невдовзі ЗеЖінки Житомирщини планують знову зустрітися, щоб детальніше обговорити реалізацію нових проєктів.